І сонце, і сніг, і ожеледь, все разом. І я не знаю, це весна чи ні. Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Не встигне поле зазимків злякатись, не встигне вийти річка з берегів. Весна пливе під парусом акацій, зима пливе під парусом снігів. Ці чудові поетичні рядки видатної української поетеси Ліни Костенко якнайкраще нагадують нам, що в цей день світом починає крокувати весна. Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішню телепередачу вестиму я, Юлія. Весна одночасно фатальна і чудова, особливо березень. У ньому відразу всі пори року: і сама весна, і холодна зима, і спекотне літо, і класично мармурова осінь. Та й самі весни завжди такі нові, жодна не схожа на іншу, в кожній є щось своє, що надає їй особливу, неповторну красу. Весна – пора відродження, час змін, пора розквіту. І здається, що разом з пересунутим квадратиком на календарі в наші двері входить тепло. Запрошую вас подивитися на прихід весни нашими очима.
Кто мы? Зачем мы здесь? Живы мы или нет? Дикой пчеле все равно. Мир для нее внизу, только дорога цветов.
Солодкий і небезпечний аромат скоро з'явиться разом з весняним повітрям. Весна землі приходить кожен рік і нікому не під силу її зупинити. Людська ж весна мине і нікому не під силу її повернути. Особисто для мене це символ народження, який відкриває сезон нових пригод, почуттів та, звичайно, нового кіно. Всі ми більшою чи меншою мірою знаємо або хоча б здогадуємося, що воно собою представляє. Ми бачимо картинку, чуємо звук та не знаємо причини їх появи та історію розвитку. Хочу представити вам фільм мого колеги, студента Житомирського коледжу культури та мистецтв імені Івана Огієнка Богдана Голені. Історія телебачення. Давайте заглянемо краєм ока в той час, коли мрії та геніальність народили нове синтетичне мистецтво.
В то же время вовремя успел разглядеть, что телевидению принадлежит будущее. Со временем оно перевернет жизнь человечества.
Поява телебачення нерозривно і прямо зв'язана з винаходом радіокінематографа. 7 травня 1895 року Олександр Попов явив світу свій винахід – радіо, яке було здатне передавати знаки телеграфної абетки Морзе у формі більш-менш тривалих звукових сигналів.
И мое изобретение, развитое молодыми талантами, будет переносить слово правды через пространство и рассказывать миру о славных деяниях нашего народа, светлое будущее которого мы все твердо верим.
Того ж року брати Люм'єр винайшли апарат, який поклав початок розвитку кіноіндустрії та зіграв основну роль в появі телебачення. 1884-го німецький фізик Пауль Ніпков створює першу робочу механічну систему. Світло проходить через диск з отвірами, розташованими по спіралі, попадаючи на фотоелемент. Так зображення перетворюється в електричний імпульс. Тільки через 41 рік шведу Джону Берду вдається здійснити передачу розпізнавальних облич. Він же й розробив першу телевізійну систему, здатну передавати рухоме зображення. Одночасно з розвитком механічного зароджується електронне телебачення. 1889 року професор Московського університету Олександр Григорович Столєтов створює фотоелемент. Його досягнення відкрило принципову можливість безпосереднього перетворення світлової енергії в електричну. Спираючись на це відкриття, Борис Львович Розінг у 1907 році запатентував ідею використовувати катодну трубку для отримання видимого зображення з електричних сигналів. Через 4 роки він продемонстрував на екрані електронно-променевої трубки телевізійне зображення.
Но уже теперь принципиально доказана возможность электронной передачи и воспроизведения изображения на расстоянии.
Благодарю вас за внимание, которое вы уделили нашим опытам.
Тим часом в Сполучених Штатах проводяться експерименти з використанням електронних променів. 1933 року американський інженер російського походження Володимир Зворикін винаходить телевізійну електронну систему на основі катодної трубки, без якої телебачення не зможе обійтися ще 100 років. 30 квітня 1933 року газета «Правда» повідомляє: «Завтра в СССР будет произведена опытная передача дальновидения. Будет передаваться изображение живого лица и фотографии». І 1 травня в ефір передають зображення працівників лабораторії. До Москви надходять повідомлення. Радіолюбителі в різних кутках світу прийняли ще звук. Журнал «Говорит Москва» повідомляє: в столице работает более трех десятков телевизоров, самодельных, собранных радиолюбителями. В Москві 12 раз в місяць по 60 хвилин починають працювати механічні передачі телебачення. Малострочне телебачення не здатне виконувати жодну з функцій, яку виконує сьогоднішнє телебачення. Воно не мало роль ні політико-інформаційної, ні естетичної, ні пізнавальної.
Видишь эту игрушку? На каждой картинке нарисовано отдельное движение лошади. Но стоит покрутить ручку, как картинка сразу оживет. Ну, это, конечно, не кино, но в этом его секрет.
В грудні 33-го передачі механічного телебачення припинені. Більш перспективним признають електронне телебачення, але промисловість ще недостатньо освоїла нову електронну апаратуру, тому в лютні 34-го механічне телебачення відновилось. Промислово телевізори вперше випускаються в березні 34-го року. Ленінградський завод імені Казицького малосерійно випускає апарати Б2 з розміром екрану 3 на 4 см, включаючи лінзу. Перші регулярні передачі з Москви почались 15 листопада 1934-го. Тривалість не більше 20 хвилин і представляють собою естрадні концерти, фрагменти театральних, балетних і оперних спектаклів. В кінці 36-го року випущено більше 3000 телевізорів Б2. В 38-му запускають в експлуатацію перші телецентри в Москві та Ленінграді. Розгортання попереднього зображення в Москві 343 рядка, в Ленінграді 240 при 25 кадрів за одну секунду. Того ж року розпочинається серійний випуск апаратів ТК-1 з розміром екрану 14 на 18 см. Літом в Ленінграді розпочинається регулярне телебачення. В 1938 році відкривається телецентр на Шаболовці. Він являється головним телецентром Союзу. 25 березня новий телецентр проводить першу електронну телепередачу, показуючи кінофільм «Великий гражданин», а 4 квітня – першу студійну програму.
Сподіваюся, фільм вам сподобався, адже це лише перша частина і у автора є ще багато чого цікавого, щоб вам розповісти. Кіно створило нерозривні відносини між літературою та музикою. Це прогресія настроїв і почуттів. Разом з появою кіномистецтва народилася нова муза – муза кіно, яка виводить плями нудьги з нашого життя, розвиває людяність та духовність. Перші кроки молодого мистецтва були німими, але еволюційний процес незупинний. Це річ складна, не знаєш, що здобудеш, а що втратиш. Вашій увазі представляю фільм «Німе кіно від титрів до звуку» студентки коледжу культури Михайлюк Ольги. Давайте разом пірнемо в епоху, коли німий лише вчився говорити.
Німе кіно – найчастіша форма кінематографу. Йому, звичайно, не вистачає звуку людського голосу і шумів, та додавання їх не спокутувало б тих незворотних наслідків, які воно спричинило за собою. Якщо раніше не вистачало одного тільки звуку, то з його введенням ми позбулися всіх досягнень, завойованих чистим кінематографом.
Німе кіно – загальноприйняте позначення кінематографу у перші десятиліття його історії, коли фільми виходили на екрани без синхронно записаного звуку. Саме відсутність доступної технічної можливості його запису і відтворення, а не відсутність кольору, виявилася найбільш важливою обставиною, що визначила художню специфіку кінофільмів у цей період. Відсутність у фільмах усної мови стала каталізатором пошуку нових можливостей образотворчого ряду. Незважаючи на всі передумови і технічне рішення синхронізації звуку, кіно пішло по безголосому шляху розвитку. Однією з основних особливостей німих фільмів було використання титрів, текстових вставок, які давали пояснення по сюжету, відтворювали репліки персонажів або навіть коментували те, що відбувається для аудиторії. Образотворчі і художні можливості німого кіно були надзвичайно високі. Виробився абсолютно особливий, неповторний стиль спілкування з глядачем за допомогою міміки і жестів.
Ефект рухомих картинок був настільки карколомним, що здивована публіка пробачила кінематографу беззвуччя. Але творці фільмів швидко виявили, що сидіти в темному залі і дивитися на екран в глибокій тиші абсолютно неможливо. Незабаром у всіх залах з'явилися тапери. В Житомирі свої перші кроки синематограф розпочав 21 серпня 1897 року. Цього дня у міському театрі відбувся перший кіносеанс. У кінотеатрах на вулиці Михайлівській на той час тапером підробляв ніхто інший, як відомий композитор і піаніст Віктор Косенко. У люксі тапірував не менш відомий композитор Михайло Скорульський. Навіть трохи шкода, що зараз у кінотеатрах немає живого музичного супроводу. Хто знає, може, тоді нам з вами теж пощастило б почути гру чудових житомирських музикантів. Все ж таки, що саме завадило кінематографу залишитися німим? Єдиної думки на цей рахунок немає. Одні дослідники кінематографу вбачають причини успіху першого американського звукового фільму «Співак джазу». Здається все, що прихід звуку в кіно був викликаний не тільки зовнішніми причинами, а й внутрішніми потребами у вдосконаленні мистецтва екрану. Отже, звук прийшов на екран, і табір кінематографістів розколовся. Розпався на тих, хто всіма силами опирався, і тих, хто всією душею вітав його успішний хід по екранах. Для багатьох режисерів і особливо акторів перемога звукового кіно над німим обернулася трагедією. Вони не могли адаптуватися і продовжити роботу в новій системі естетичної природи екрану. Вся система вираження думок та ідей шляхом складного зіставлення пластичних образів розбилася вщент. Глядач йшов і платив гроші за дивину. Про великі можливості монтажу навіть не згадували. Кіно повернулося до того, з чого воно починалося. Знову стало всього лише технічним засобом масової комунікації, яка передає в зал з екрану рух, а тепер і звук. Сьогодні ми не заперечуємо право синхронних кадрів розмови людини в контексті фільму, але пам'ятаємо, що побудова кінооповіді тільки на словесному матеріалі знищує художні та виразні можливості екранних творів. Не випадково Чаплін передбачив загибель високого мистецтва пантоміми ствердженням на екранах розмовних фільмів, що відбулося насправді. Так що ж, власне, сталося з кінематографом, коли з екрану в зал полетіли синхронні репліки і пісні?
Теоретики та історики розходяться в думках. Одні стверджують, що це був природній еволюційний розвиток найпопулярнішого в той час виду творчості на основі нової техніки. Інші категорично заперечують це і наполягають на тому, що поява звукового кіно знищила великого німого, не залишивши від нього навіть сліду на екрані. Однак до стилістики німого кіно звертаються багато сучасних режисерів. Наприклад, канадець Гай Медін, творець стрічки «Найсумніша музика на світі», зробив прийоми до звукового кінематографа невід'ємною частиною своєї творчої манери. Великий глядацький і фестивальний успіх супроводив французьку мелодраму «Артист», поставлену Мішелем Хазанавічусем, який звернувся до стилістики раннього Голлівуду. Сліпе захоплення режисерів новими технічними можливостями фіксації, передачі мови і музики на екрані завжди неминуче йшло на шкоду зображенню і монтажним засобам. Звук не просто з певного моменту став супроводжувати зображення, а приніс на екрани свою власну інформацію, збільшив загальну щільність її подачі з екрану в одиницю часу, ускладнив сприйняття і створення творів, уповільнив темп монтажу та швидкість зміни образів на екрані. Кіномова дає можливість переміщення у просторі та часі для створення образів, які не являють собою звичайне відтворення картинки і звуку з екрану, а народжують під їх дією та особистим досвідом і мисленням глядача індивідуальний образ. Сучасні німі фільми вдало показують, що чистий дозвуковий кінематограф живий, і нам вирішувати, чи стане звук засобом для приховування недоліків зображення, чи вдалим акордом у серці глядача.
Кожна весна неповторна, але в цій є своя приємна особливість. В нинішньому році ми святкуємо 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Тарас Григорович Шевченко – видатна особистість не лише для нашої батьківщини, а й для усього світу. Звичайно, таку подію і ми обійти стороною не змогли. Життєвий шлях його неймовірно розмаїтий, а творчі здобутки неоціненні. Тому в наступній передачі ми з вами поспілкуємося саме на цю тему.
Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
На сьогодні наш час вичерпано. З вами була Огінська Юлія, і мені залишається побажати вам, шановні телеглядачі, вдихнути повні груди весняного повітря і гарно провести вихідні. До нових зустрічей!